двадцятого травня закінчується нерестова заборона на вилов водних біоресурсів. І вже з двадцять першого травня на річках дозволено рибальство. Як наголосив головний державний інспектор Сумського рибоохоронного патруля Ігор Кулик, любительське рибальство є безоплатним і здійснюється в порядку загального використання водних біоресурсів для особистих потреб, без права на реалізацію вилову. Рибалити дозволено лише незабороненими знаряддями та за умови дотримання мінімально дозволених розмірів риби.
Не можна ловити сома менше за вісімдесят сантиметрів, щуки менше за п'ятдесят сантиметрів, судака менше за сорок два сантиметри, білого амура товстолоба менше сорока сантиметрів, білизни ляща та сазана або коропа менше тридцяти сантиметрів, чехоні менше двадцяти сантиметрів, синця менше двадцяти двох сантиметрів, лина менше двадцяти сантиметрів тощо. З двадцять першого травня на річках громадянам дозволяється вилов риби вудками та спінінгами усіх видів з використанням штучної або природної принади. У разі, якщо загальна кількість гачків не перевищує сім одиниць на одного рибалку.
Добова норма вилову риби становить три кілограми та одна штука. Це може бути особина будь-якої маси, але обов'язково не менше за мінімально дозволений розмір.
Також заборонений вилов риби, що занесена до Червоної книги України. Це стерлядь, мінога українська, минь річковий, йорш носар, марена дніпровська, гальян озерний, карась звичайний або карась золотий, підуст звичайний, в'язь звичайний. За недотримання вимог правил любительського рибальства порушники повинні будуть заплатити штраф відповідно до частини четвертої статті вісімдесят восьмої КУпАП у розмірі від трьохсот сорока до шестисот вісімдесяти гривень і відшкодувати збитки за кожен екземпляр незаконно добутої риби згідно з діючими таксами.
Розміри відшкодування є досить суттєвими.
За кожного незаконно виловленого карася сріблястого доведеться сплатити збитки у розмірі одна тисяча п'ятсот вісімдесят одна гривна за кожен екземпляр. За краснопірку, пласкирку або плітку звичайну – одна тисяча п'ятсот шістдесят чотири гривни. За кожного лина – одна тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень. За кожного ляща – одна тисяча шістсот сорок дев'ять гривень. За окуня звичайного – три тисячі сто шістдесят дві гривні. За сазана або коропа – три тисячі сімсот шість гривень. За сома європейського – п'ять тисяч сто сімнадцять гривень.
За незаконний вилов судака звичайного доведеться сплатити штраф понад три тисячі гривень. Товстолоб або білий амур обійдеться у три тисячі шістсот тридцять вісім гривень.
За чехоню – одна тисяча п'ятсот вісімдесят одна гривня. За щуку звичайну – три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. За кожного незаконно виловленого рака – три тисячі триста тридцять дві гривні.
Також правилами любительського рибальства чітко визначено заборонені знаряддя лову.
Сітками та пасками усіх видів та конструкцій, а також іншими сітковими знаряддями добування, за винятком раколовок конструкції хапка та підсак, встановлених правилами любительського рибальства розмірів, вогнепальною зброєю, пневматичною зброєю за виключенням підводних рушниць, гарпунами, острогами, луками, арбалетами та іншими колючими знаряддями добування за виключенням гачкових знарядь та підводних рушниць, давлячими та капканоподібними знаряддями, електроловільними системами, це електровудки, електрогони, електрошокери, Ультразвукові прилади тощо, підсакою діаметром більше ста сантиметрів або хваткою, павуком, розмір яких перевищує один на один метр із кроком вічка сіткового полотна більше десяти міліметрів до добування раків, живця та принади. Раколовками конструкції хапка з діаметром більше сімдесяти сантиметрів, кроком вічка більше двадцяти двох міліметрів у кількості більше одної одиниці на одного рибалку та інше.
На жаль, як зазначив Ігор Кулик, під час нерестової заборони були зафіксовані порушення переважно за частиною четвертої статті вісімдесят п'ятої Кодексу України про адміністративні правопорушення – вилов риби забороненими знаряддями в нерестовий період.
Більш всього порушень люди ловлять на нерестовище за межами населених пунктів та пересувалися необізнані люди на човнах. Встановлено дерев'яних місцеві. Ну, після того, як складали штрафи або попереджували, ці вже випадки прекращалися.
Важливо також пам'ятати, що на території Сумської області діє заборона на вилов водних біоресурсів у всіх водосховищах до десятого червня включно. А в додаткових водоймах – це протоки, гирла, озера, ставки та інші, в тому числі ті, що тимчасово заливаються водою під час весняної повені, до тридцятого червня включно. Крім того, до тридцятого червня включно триває заборона на вилов раків.